Що я зрозумів, маючи мінус триста тисяч доларів на маржі? І так, давайте почнемо з того, що я в крипті з далекого сімнадцятого року. І весь вісімнадцятий рік я як дурак купляв ефір по любій ціні. І він тільки падав і падав і падав. Я купляв його і по вісімсот доларів, і по сімсот, і по п'ятсот. І кожного разу думав, що нижче бути не може. В дев'ятнадцятому році я продав своє любиме авто. На той час це була п'ятирічна Шкода, на якій я ще тоді катався на доставці піци суші, і всі гроші, і зароблені в тому числі, я інвестував в крипту. Вже тоді, в двадцятому році, на ковід-дампі, я ріктанувся, втратив сто п'ятдесят ефірів. На той час це були всі кошти, які я відкладав і заробив в той час. Тоді це було не так багато, як могло би бути через рік при ефірі п'ять тисяч доларів, сімсот п'ятдесят тисяч, але все рівно, як ви розумієте. В двадцять першому році я зробив велику дурницю. Я вклав сто п'ятдесят тисяч доларів в спот-портфель. Тоді всі робили то саме, і я був не виключення. На сьогоднішній день з того портфелю в загальному лишилося тридцять п'ять тисяч від сили. Це тільки дякуючи тому, що я конвертнув десь приблизно тридцять монет, ну, коротше, всі, які там були, в Mantle і беру за нього участь в кожному лаунчпулі, лаунчпаді, мегадропі від ByBit. Вже три роки тривають ці активності. Про них, до речі, я пишу в себе в телеграм-каналі. І попри те, що в двадцять другому році я шортив, в двадцять третьому році я лонгую біток від сімнадцяти до двадцяти тисяч кожен день публічно я про це тоді писав. Я все рівно засадився в двадцять четвертому році ще раз в новий, так би мовити, спот-портфель з альтів, але тепер не на споті, а на фьючах, з сумарним об'ємом всіх відкритих позицій в триста тисяч доларів.
І прямо зараз мінус по цих позиціях вже більше, ніж сто дев'яносто тисяч доларів. Так давайте підсумуємо, що ж я зрозумів, маючи такий кривавий досвід на ринку. Перше, це те, що тіло інвестиції потрібно було вкладати під стабільний пасивний заробіток, а не чекати якихось незрозумілих іксів, видуманих процентів профіту. До прикладу, криптобіржі дають за стейкінг ю ес ді ти п'ятнадцять-двадцять процентів річних, і зі вкладених ста п'ятдесяти тисяч доларів вже через рік без будь-яких дій я би мав сто вісімдесят, на другий двісті п'ятнадцять, на третій двісті п'ятдесят, на четвертий, п'ятий більше триста тисяч доларів. Але саме головне, за п'ять років своїх інвестицій я би мав тіло і ще одне зверху. Тобто в народі це називають плюс сто відсотків. Висновок. Спекуляції – це дуже добре, коли є стопи, коли є формула, коли є стратегія торгівлі, але більшість купують на спот просто всліпу, і я не виключення. Але через це я особисто вважаю спот завідомо мінусовою темою. Краще під стабільний відсоток, зате на постійній основі. А вже про той самий стабільний відсоток, де його можна отримати і коли, я розказую в себе в телеграм-каналі, тому підписуйся.